З першого вересня на двадцять відсотків очікується чергове підвищення тарифів на електроенергію. Крім того, наближається опалювальний період, де постане питання оплати житлово-комунальних послуг. Тому громадяни поспішають до управлінь праці та соціального захисту за субсидіями, а ті, хто вже звернувся, чекають на відповідь. Згідно статистичних даних департаменту, станом на чотирнадцяте серпня за призначенням житлової субсидії звернулося понад сто сім тисяч домогосподарств. Вже отримали допомогу від держави близько дев'яноста семи тисяч.
Ми за мету ставимо це сто відсотків призначити всім, хто звернувся, і працюємо над тим, щоб більше населення зверталося, і використовуючи нагоду довести ще раз до людей, що особливо сьогодні, завтра, післязавтра, до настання опалювального сезону ми максимально маємо охопити домогосподарства житловою субсидією. Тобто навіть ми призначаємо нульову субсидію, але людина вже повторно не, не буде звертатися, буде перерахунок здійснено в автоматичному режимі. Цей відсоток на сьогодні, як я вже сказав, становить дев'яносто один.
Розумію, що є певні об'єктивні причини, коли дійсно місці.
Голова облдержадміністрації ініціював робочу нараду після особистої перевірки районних та міських управлінь праці та соціального захисту населення, де виявилося, що не всі підприємства-надавачі послуг дотримуються п'ятиденного терміну надання на запити управління необхідних відомостей для призначення субсидій.
І якщо вони кажуть, що і для того, щоб ми налагодили повний. З квітня місяця, з травня місяця вони очікують на нарахування субсидії. Також е, потрібно, вже декілька разів відвідували управління соціального захисту. В той же час е, всі ми розуміємо, що тільки два документи потрібно. Тобто, де правда, де реальність, і не треба говорити, що все у нас добре, що все хорошо, ми повністю все виконуємо, якщо воно не відповідає дійсності і унеможливлює факт самого нарахування.
В ході засідання були заслухані представники усіх надавачів житлово-комунальних послуг і поставлено завдання врегулювати ситуації, які призводять до затримки призначення субсидій. Також було вирішено для додаткових звернень розповсюдити шістсот вісімдесят тисяч бланків декларацій та заяв для субсидій населенню.
Цього року.